Господи Боже, предвічний Царю всього світу, Ти для захисту кордонів та для збереження справедливості й миру дозволяєш державам використовувати меча та утримувати військову рівновагу. Коли ж з Твоєї волі наш син відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, зроби так, щоб він був вірний своєму званню і не дозволь, щоб погубив свою душу. Додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій важкій службі. А найперше дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою милістю зберіг він святу віру й чистоту душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого сина під час проходження військової служби. Скільки буває нагод, щоб упасти в гріхи. Тому гаряче просимо Тебе, оберігай його від тих небезпек, збережи його нам таким добрим і сумлінним, яким він від нас відходить. Пресвята Діво, сильна опікунко невинних душ, віддаємо Тобі нашого Сина під Твій могутній покров. Ми знаємо й твердо віримо, що якщо Ти ним заопікуєшся, то він не заплямує своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай його до того часу, поки він не повернеться додому. Амінь.